Вітаю вас, я злий вчений, що поставила експеримент. Через нього потравились мої друзі та користувачі YouTube. Я створила зілля натхнення, що ледве мене не вбило. Та зібрала колекцію соків з трансформерами та поні. Назва моєму експерименту – реакція на мультфільм «Трансформери Прайм» перші п'ять серій. Ми почнемо першою серією та закінчимо п'ятою, після чого усі мої секрети будуть розкриті. І, можливо, ви зможете повторити мої лиходійства. Пам'ятаю, як вчора тяжкий перший семестр, навчання в університеті, тільки трансформери допомогли мені триматись, і мені хотілося говорити і говорити про них. Навіть не у перший день канікул, а одразу як прийшла додому з уніка, я взяла телефон, комп з включеною серією трансформерів і почала знімати і коментувати. Внутрішній голос завжди мені казав: це складно, мені соромно, у мене немає техніки для цього. Але пофіг на якість, на те, наскільки колхозно це виглядає, я хотіла і робила. І у мене вийшло тридцять хвилин на зйомку з моїми коментарями, година на те, щоб вирізати усі вздохи, охи і паузи між реченнями. Я виклала це на YouTube, а потім у Telegram, а потім почала ходити по особистим чатам. <laughs> Відчувала себе надзирателем, коли кожен, кого я особисто попросила, потім сам писав комент під відео. Процес роблення відео мені приніс радість, мені подобається вставляти емоції зі своїм персонажем, тому я продовжила. І так, на чому я зупинилась? А, точно! Секрет у тому, щоб забути про усе на світі і зробити кривий косий перший крок, і повністю приймати його косість і кривість. Після того, як я зробила ту фігню, яку називаю реакція на першу серію трансформерів, я бомкнулась головою об підлогу. Інакше я не можу пояснити, чому зробити ще один такий самий невибагливий контент для мене виявилось непосильною задачею. Ніяких змін, все ті ж фрейми, та сама якість і запис екрану компа з телефона. Але переглянувши чудову другу серію, я й слова не змогла сказати у клятий мікрофон. Узявши волю і шоколадку у кулак, пообіцявши себе морально не кривдити за те, що не виходить, я спробувала знову. Протягом дня чи двох кожні пару годин я щось казала, знову і знову, матеріал для монтажу був готовим. А монтаж був для мене веселим, ще веселіше було змушувати друзів переглядати хоч хвилину цього ще більшого шедевру. Не рекомендую вам, серйозно, навіть не намагайтесь дивитись перші два відео. І це і є моє заключення. Щоб стати на ноги, треба знову і знову підніматись. Головне пам'ятати, що вже перший крок зроблений. Ви можете зробити хоч щось, а значить можете зробити і більше, що і покаже нам наступна подія.
Та я не знаю, як це могло статись, Ютуб, я від тебе божеволію. Робити потроху, нічого від себе не вимагати і не очікувати. Усе легко, навіть анімація йшла не так важко. Монтаж йшов сам по собі, що я й не помітила, як багато цікавого матеріалу щільно стали разом у сімнадцять хвилин. Жарти від душі, оновлення фреймів з персонажем. До речі, про нього. Це інопланетянин Равлик. І ні, ракушка йому не замала, він там якимсь чином повністю поміщається. Усьо. Усьо. Виклавши відео, я ніяк не могла очікувати, що станеться. На першому відео, як і на другому, було по п'ять лайків, а на третьому триста! Купу лайків та чудових коментарів. Люди ділились своїми враженнями про мульт, казали мені приємні слова. Я так була щаслива і натхненна, що дуже вплинуло на майбутнє. М-м, і що ви на мене дивитесь? Поки без висновків, бо це усе зробив дядя Ютуб. Мені повезло, думала я, але чш, цей секрет нехай буде розкритий пізніше. Я думала у стилі «куй залізо, поки гаряче». Успіх третього відео не моя заслуга, а усього лише рандом Ютубу, думала я. Саме тому треба робити нове відео як можна швидше. Хоча вимоги були – подвоїти усе, що легко подвоїти, більше картинок, обговорень, видавлюючи себе слова, також більше жартів, навіть якщо вони невдалі. А, ой, забула про озвучку. Цей дурний крик та наіграні емоції, фе-фе-фе. Анімацію я, звичайно, не додавала, інакше б швидко не вийшло. У результаті мало переглядів, після минулого успіху це було вже боляче. Я старалась, але через те, що трохи змушувала себе, то і на себе злилась, типу, ну і навіщо було так гнати, дура. Суть секрета, думаю, ви зрозуміли – поспішити і заритись носом у землю. Тому антисекрет – зупиніться і подумайте, що спрацювало, що вийшло. Саме так я і зробила у своєму останньому акті. Уважніше розглянувши третє відео, я помітила пару речей. Початок з гарного жарту. Подруга також підказала, що у третього відео була чудова обкладинка, а у мене були підозри щодо анімації, бо це була моя сильна сторона. А жарт, змішаний з анімацією, так вообще смесь бомбезна. Для жарту я вирішила використовувати соки, накупляла собі різних смаків з понями, по приколу купила також.
Та вообще усю колекцію зібрала. Але як же було смішно записувати звук для анімації у п'ятому відео. Все ще не можу зрозуміти, чому я вирішила натягувати двадцять хвилин. Чи варто воно було того? Напевно, ні. По статистиці люди вже на десятій хвилині по горло ситі, але перші хвилини найважливіші, потрібно робити цікавий початок. По переглядам це не був успіх, але люди помітили анімацію. Реакція була саме такою, як я хотіла її бачити, у межах своїх можливостей. Цей секрет почав розкривати ще з першого кроку. Просто йди потроху, по чуть-чуть і навчишся. І треба йти не усупереч поразкам, а якраз таки, щоб помилитись, щоб знайти собі місце, де помилитись. Від цього тільки більше знань про себе і свій контент. Ой, задовбали ці фразочки для людини-паука, давайте, як справжні вчені, поглянемо на графіки і циферки. Висновки і графіки. Перше відео підняло мені настрій, друге змусило твердо стати на шлях роботи, третє підняло до небес і змусило зробити помилку уже на четвертому відео. Але помилки теж потрібні, тому я повернулася на нормальні рельси, і фінальне відео вийшло хорошим. Другий графік. Творчість важлива. Спочатку були лише скетчі, потім вже і гарні фрейми, але скетч-анімація. Під кінець і анімація стала повноцінною. Третє. Статистика. На перших двох відео були заслані козачки у коментарях. На інших відео коментарі вже люди писали цілком по своєму бажанню. Дуже їм за це дякую. Четвертий графік. Мій топ відео. На першому місці третє відео. Думаю, ви зрозумієте чому. На другому місці п'яте відео. Тому що вже нормально постаралася, все хорошо виправила. Хоча воно не стало популярним, тому тільки друге місце. На третьому місці перше відео, там не було у мене ніяких загонів, і це лише початок, тому третє місце. На четвертому місці неочікувано буде четверте відео. Там я постаралася, хоча і помилилася, але не на пустому місці. А от на останньому місці буде друге відео, тому що я спотикнулась буквально на пустому місці і нічого нового не додала. Практичні поради. Зараз розповім, але я навіть не знаю, чи вам це потрібно моїй аудиторії, чоловіки та жінки за двадцять п'ять. Ви робите також відео, як і я? Чи скоріше маєте ностальгію по трансформерам? І так, три поради. Просто почніть, вилізіть із своєї ракушки, де ви той, хто не може робити те, що хоче. Не вимагайте якоїсь планки якості у озвучці, візуалі, анімації, тексту сценарія, особливо на перших кроках, і дозвольте собі помилятись.
Поставте собі ціль, яку зможете виконати приблизно за місяць. Розбийте роботу на етапи і робіть щось кожен день по чуть-чуть. Що далі? Мій контент буде розмовним і експромтним, але відполірованим сценарієм. Сподіваюся, у цьому немає якоїсь протирічності. Буду багато говорити про мультики, їх сюжет, вигляд персонажів. До речі, наступне відео буде по Transformers One, де я буду говорити про Оптимуса, Мегатрона та Сентінела. А якщо добре піде, то зроблю ще одне відео, де поговоримо про Еліту, Бамблбі, Арахніду та інші цікавинки.